Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розповісти вам про великого українського поета, художника і пісняра Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, його звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато і тяжко працювали, а сім'я в них була чималенька – п'ять сестричок і два братика. Найстарша сестра Катерина, вона була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збирались не тільки сім'я, а й багато друзів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім і сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Дуже багато написав віршів Тарас Григорович про батьківщину, про природу, про український народ, надихав на боротьбу за волю, хотів бачити неньку Україну та її народ вільним і незламним. А ось які віршики він написав для дітей. Тече вода із загаю, тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Послухайте ще один віршик. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Хоча Тарас Григорович Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса й донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Шевченко. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб вшанувати його, покласти на підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину.